Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. А багато анонсований рамштайн минулого тижня так і не відбувся. Нас попереджали заздалегідь про нього. Та і от Володимир Зеленський вирішив не чекати, поїхав європейськими країнами презентувати цей план перемоги, мирний план, по-різному його називають. Дай Бог, можливо, цього тижня цей план дістанеться і Києва, і ми з вами теж дізнаємося, що обіцяємо або що хочемо, очікуємо від наших партнерів. І, власне, поки цього не сталося, на ці та інші теми сьогодні поговоримо з Валерієм Димовим, політологом, директором Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Вітаю вас в нашому етері.
День.
А нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні о десятій п'ятнадцять радіо еф ем Галичина, це прямий етер, а переглянути відео в записі можете на ютуб-каналі еф ем Галичина. А, пане Валерій, от Шпігель писало, що вісімнадцятого числа в п'ятницю Джо Байден щось таке планує відвідати Німеччину, але оцей рамштайн, а, який перенесли, ну він так і не відбудеться на рівні лідерів. А чому б не провести його, як ви думаєте?
Очевидно, це пов'язано з планами Байдена, в тому числі не проводити цей рамштайн, тому що ми розуміємо, що рамштайн скликає, головує, формально там лідирує, на, нав'язує, якщо хочете, тим, хто, можливо, там не погоджувався раніше, порядок денний. Певною мірою лідером в підтримки України є, підтримці України є США, і Байден практично, очевидно, не хоче до виборів десь підставлятися, можливо, під Трампа, під його твіти, що там ця адміністрація втягне нас там в Третю світову війну і таке інше. Зрозуміло, що американський президент, е, американські політологи ж називають кульгавою качку в останній рік його каденції, і е, ми з вами не раз говорили, е, ви як журналіст, я як експерт, про те, що насправді Путін буде використовувати такого роду вікно можливості для того, щоб нав'язувати свій порядок денний, тому що діюча адміністрація зазвичай, а адміністрація Байдена тим більше, ну не хоче підставлятися під е, удари і такі собі нав'язувані опози... опозицію на виборах, е, прості рецепти вирішення складних проблем. Тому е, зрозуміло, що е, тут буревій, ураган цей е, мав певну міру відношення до того, що е, не відбувся цей рамштайн, але зараз, очевидно, адміністрація США використала таку роду можливість, ураганну можливість не проводити рамштайн, аби не підставлятися. Ну і думаю, що насправді не було там таких можливостей для проривних рішень, так, так званого плану перемоги, на який, очевидно, немає також відповіді адекватної, такої релевантної цим викликам. Ну, певною мірою також не було таких відповідей на цей план перемоги, і тому, можливо, саме в такого роду сукупності причин ми маємо причину того, що не відбулося засідання Рамштайну. А е, візити Зеленського до е, лідерів країн, які також разом з США лідирують у підтримці України, йдеться про та, ту ж саму Німеччину, туди поїде все ж таки Байден говорити, не тільки орден отримувати, а й говорити про підтримку України. Ми говоримо про Францію, ми говоримо про Італію, зустрічі Джорджа Мелоні, зустрічі з Макроном, зустрічі з цими е, Кіром Стармером. Ми говоримо про те, що насправді зустріч – це така сублімативна, якщо використовувати мову психоаналізу, компенсаторна реакція на такого роду не засідання Рамштайна.
Мгм. А, до речі, багато експертів, от тоді, коли Джо Байден анонсував цю зустріч в Рамштайні, та, а багато експертів е, говорили, що, ну, можливо, наприкінці своєї каденції Байден хоче щось таке потужне зробити е, для цієї війни російсько-української, та допомогти Україні якось потужно. А от у мене було зразу, знаєте, така думка, а от якщо Байден був би ще один рік в, в цьому президентському кріслі, то чи анонсував би він тоді от зараз цей Рамштайн та якісь, можливо, там проривні рішення? Чи ми би ще чекали рік до двадцять п'ятого?
Ну, це, давайте пофантазуємо.
Так.
Ну, знаєте, зараз пишуть про те, що в двадцять другому році також про це, ну, не явно, але говорили, Росія шантажувала з використанням ядерної зброї, і оцей е, Салліван і Бернс, е, доктрина е, стримування і контролю за ескалацією, вона тоді спрацювала, потім її виправдовують тим, що ну нібито п'ятдесят на п'ятдесят, Байден не захотів ризикувати, таке інше. Ну якщо Байден в двадцять другому році не надав Україні ту допомогу, яку йому могли б отримати, якщо він навіть е, тим самим республіканцям, головам комітетів оборони, розвитку, міжнародних відносин, які вимагали від нього план, вимагали від нього, вони самі написали план перемоги війни в Україні. Якщо навіть той самий Майк Джонсон, він тоді ще не, не був спікером Палати представників, а в них тоді перемогла людина, яка підтримувала Україну, потім вона там недовго рекордно перебувала на посаді, йдеться про Маккарті. Ми говоримо про те, що е, якщо тоді цього не відбулося, то е, рік там додавали би Байдену чи два. Думаю, що такого роду реакція не навредить, гомеопатичне постачання Україні зброї, аби тільки, як вони писали тоді і зараз, не дозволити їй програти у війні, думаю, що вона все одно би превалювала. Ну, тому що ми маємо таку ситуацію в США, коли е, один слабкий і інший непрогнозований. Ми маємо те, що маємо. А, і фантазувати тут насправді е, можна було би, але ж ми бачимо, як навіть ті шістдесят один мільярд тоді е, півроку мурижили для того, щоб дати їх Україні, а діюча адміністрація, там, де Байден міг вирішувати питання без Конгресу, десь там зависло п'ять і дев'ять <clears throat> мільярдів допомоги Україні, там, де не треба було рішення вже е, Конгресу, там вже було вже це рішення, вони е, до кінця фінансового року там не використовувалися. Ну, я нічого би не очікував від е, цієї адміністрації. Я не кажу про те, як би я відповідав на ваше запитання, якби там Трамп, припустимо, там десь так е, лідирував, і в нього були б якісь там плани допомогти Україні і тя, е, стати частиною нашої перемоги, я це не кажу. Я кажу про е, те, що від діючої адміністрації Байдена навряд чи ми отримували би якусь іншу політику. Ну і Камала Харріс, вона також, е, бачите, ну, певною мірою так обмежується доволі такими е, оптичними формулюваннями, а е, насправді ми би хотіли з вами не фантазувати, а отримати дійсно е, за ці три-чотири місяці таку політику від Байдена, щоб, ну дивіться, якщо Трамп критикує допомогу Україні, то я, якби був би діючим президентом, то я би сказав би ні. Україна – це частина нашого успіху. І я би навпаки використав це можливості, щоб не, не, не підставлятися під, під Трампа, а насправді атакувати з позиції сили, тому що діюча адміністрація завжди має більше ресурс. Якщо вона не хоче виглядати кульгавою качкою, то вона має саме з точки зору політтехнології, риторики і практики, вона має навпаки атакувати там, за що її е, певною мірою десь намагаються м, ну, звинувачувати в тих гріхах. Так, Трамп написав би, дивіться, значить, три-чотири місяці може, і може бути війна, я б сказав би, ось допомога, війни немає, тому що ми побачили, як Путін реагує, реагує на переходи всіх цих червоних ліній. Ще два з половиною роки тому він казав, що кордони Росії ніде не закінчуються, а сьогодні ми побачили, що для наших безпілотників, для наших ракет, для, на, навіть для наших Збройних сил України, подивіться на ситуацію на Курщині, дійсно кордони е, не закінчуються, але тепер не зовні, а всередині цієї країни-терориста. Тому можна було б побудувати і нашу комунікацію з діючою адміністрацією. Тут не все на Байдені лежить. Це Байден, чому ми не в НАТО? Ну, це не моя риторика і не моя практика. І можна було би залучити діючу адміністрацію в якості не кульгавої качки, а дійсно проактивної сили, дійсно лідерства. Коли би трампівська позиція «зробимо Америку знов сильною», вона би була перехоплена діючою адміністрацією, і Білий дім показав би, от ми робимо Америку сильною, а не твої слова, е, як, е, які ти промовляєш від безсилля, не знаючи, що робити.
Слухайте, оця кульгава качка, ну я б не хотів, щоб мене так <laughs> називали, ну але вже що маємо. Е, саміт миру, до речі, це теж така трішки розпіарена подія, його перенесли, хоча планували в листопаді проводити. Ем, чому перенесли? Чекаємо на нового президента в США, можливо, Росія не має бажання йти на цю подію, а багато країн хочуть її там бачити, як ви думаєте?
Ну, а на місці Росії, не дай Боже, звичайно, так, от ви ненавидите Україну, не хочете залишити їй місця на цій землі.
Мгм.
Пам'ятаєте, да, слова Голда Меїр, зараз річниця цієї війни судного дня сімдесят третього року. І чому тоді Голда Меїр сказала, ворог хоче нас знищити, ми хочемо жити, це залишає дуже мало можливостей для компромісу. Ну, дуже мало можливостей для так званого миру, якщо ворог хоче тебе знищити.
А, і е, чому, наприклад, якщо напала Росія, а поступки пропонують робити Україні? Чому такого роду політика е, не, не зрозуміла тим е, лідерам, лідерам, які не хочуть, щоб запалало від, там, я не знаю, Венесуели е, з Гіяною до, е, до Корейського півострова? Чому е, насправді все це управління ескалацією призвело до того, що е, практично даховані, вибачте за термін такий, значить, Росією в Радбезі ООН терористи почали диктувати свій порядок денний на Близькому Сході? Чому це не зрозуміло, що може призвести, наприклад, до тої самої війни на Балканах? Якщо тобі поступаються, ти будеш далі атакувати. Хто проводить мирні саміти, коли ворог має ініціативу? Скажіть мені, будь ласка. Я про це неодноразово говорив, коли там експерти з Банкової казали, це буде Тегеран сорок три. Я казав, Тегеран сорок три відбувся тоді, коли спочатку був Сталінград сорок два, ну і сорок три, тому що починалася битва за Сталінград в грудні сорок другого року, і тоді оточили, взяли в полон сотні тисяч вояків, генерал-фельдмаршала Паулюса оточили, чотири тисячі танків були поставлені в Радянський Союз через спеціально коридор, створені коридори, ну, умовно кажучи, так, окупованого на той момент Ірану. Мільйони галонів палива для цих танків. Спочатку перемогли, потім давайте говорити про мир. Таким чином діють. А коли ворог наступає, шкура належить йому, ініціатива належить йому. Для того, щоб Єрмак зустрівся, вірніше, сфотографувався з президентом, значить, в білому вінчикі із роз, а позаду стояли там різні, беру слово в лапки, там Урсула фон дер Ляйн, Шольц, Макрон, а ми отут, от, значить, попереду всієї планети. Для цього треба проводити мирний саміт. Змагатися розміри, ми зібрали дев'яносто шість країн, та Китай зібрав сто п'ять під, під е, путінський план. Хто приєднується до країни, яка е, звитяжно, але захищається? Приєднується до тієї країни, яка наступає. Так діють глобальний південь, так діють а, ті самі е, Сі Цзіньпіни з Рамафосами і е, це президент Південно-Африканської Республіки Лулу де Сілвами, які диктують тепер, значить, на, на африканському континенті, в Латинській Америці, Південній Америці е, ці плани, які, до речі, показує їм Путін після підписання, парафування, скажімо так, української делегації домовленості в Стамбулі. Ось показує Путін. Це ж було так от написано. Ці імперіалісти приїхали, значить, і зірвали наші плани. Ми домовлялися про без'ядерний статус, про те, щоб, значить, російська мова була, про те, щоб там не було літаків, про те, щоб там було обмеження по ракетах. Ми домовлялися, українці погоджувалися, Захід це зірвав. Таким чином формувати порядок денний на другий саміт миру, щоб там ще менше країн нас підтримувала і ще більше країн підтримувала Росію. Так, тоді, значить, є план Сі Цзіньпіна Путіна, є план, значить, Зеленського і зверніть увагу, що навіть Швейцарія, та, яка була хазяйкою глобального саміту, того широко анонсованого літнього саміту, глобального саміту миру, зверніть увагу, що вона тепер дивиться, придивляється і є, вони сказали, спостерігачем, але ми також хочемо ознайомитись з планом Сі Цзіньпіна. Для того, щоб сойтись посередині за наш з вами рахунок, вибачте, це не ті плани, які нас влаштовують. Тому Путін зараз е, певною мірою мотивований і ситуацією на фронті, і ситуацією навколо фронту на міжнародній арені, і, як ви правильно зазначаєте, він чекає також виборів, і ситуація, яка складається в Європі, коли там в деяких країнах, в тій самій Австрії, ультраправі сили, зверніть увагу, яким чином просували в Тюрінгії, в Саксонії, в Німеччині, зверніть увагу, яка ситуація з приєднанням до Орбана іншої паршивої вівці, яка псує все європейське стадо, йдеться про Фіцо. Зверніть увагу, як набирають сили в Польщі, в Болгарії. Ну, він чекає, і тому певною мірою він, і я сказав, що на його місці та людина, нелюдь, який ненавидів би українців, ну, певною мірою говорив би, значить так, отам тоді, значить, питання вирішите, як Лавров каже, армію, мову, віру там поміняйте, тоді, можливо, ми з вами будемо говорити. Ну і ті абсолютно провалені комунікації, тому що ми з вами дізнаємось про ініціативу нашого президента після того, як він анонсує а, іншим лідерам. Ну, хіба Байден, наприклад, коли його ставили йому умови, щоб він надав план перемоги Україні, хіба Байден спочатку би ознайомлював би з ним Зеленського, Макрона і Шольца, а потім представляв би Конгрес? Ну, уявіть собі увагу, якби та, е, уявіть собі, якби таким чином, наприклад, діяв би Макрон або той самий е, Шольц, подобається він нам чи не подобається, або Кір Стармер. Тобто спочатку в мене є план, значить, я потім кажу нашим партнерам, а потім, можливо, ви, громадяни моєї країни, які е, маєте відповідно цих планів витрачати свої гроші, бо гроші належать не урядам, а громадянам, для того, щоб цей план був підтриманий, значить, дізнаєтеся останніми. Це нормальна ситуація, а потім ми дізнаємось вже з інтерпретованих, препарованих, відповідно до ситуації, бачимо в тих країнах засоби масової інформації, яких нам публікуються, такі утечки, що давайте там за, значить, десь е, зафіксуємо лінію бойового зіткнення як лінію там тимчасовою, де-факто, а не де-юре, але е, лінію, значить, адміністративного поділу, ефективний контроль там буде, значить, Росію, ми не будемо визнавати, а, а ми, значить, будемо надавати, можливо, десь там гарантії безпеки. Які гарантії, окрім п'ятої статті статуту НАТО, як тоді в Німеччині в сімдесят п'ятому році, або, наприклад, розміщення, <clears throat> розміщення американських воєнних баз, як в Південній Кореї. Ми з вами говоримо, що Байден навіть ті гроші, які Конгрес йому заклав, не зміг використати. Такі гарантії вони нам дадуть. Сьогодні поступки, а завтра, можливо, обіцянки гарантій. Але Путін, якщо чує про те, що там, можливо, є такого роду речі, він же мотивований ще більше захопити, а потім по факту сказати, ну давайте, можливо, будемо говорити і то, якщо. Е, ну і так само, е, скажіть, будь ласка, якщо нам говорять про мирні плани, от ви інвестор або відповідальний лідер, який відповідає за гроші своїх платників податків якоїсь європейської або країни, або США, ви будете інвестувати сотні мільярдів в е, промислові лінії, в е, закупівлю порохів, в ланцюжки е, технологічних е, цих значить, постачань для, наприклад, новітньої техніки для України. Ви будете ініціювати виробництво порохів, вирощення і закупівлю бавовни, яка йде на ці самі порохи, якщо тобі президент країни, якій ми допомагаємо, каже, що буде мир в двадцять п'ятому році. Ви будете це робити? Наприклад, на місці відповідального інвестора, який має ці гроші взяти в банку під свої активи, я думаю, що відповідь на це запитання, ну, очевидна для всіх. Ніхто не буде інвестувати в те, що, можливо, колись через роки дасть е, можливість тобі е, десь так, значить, нарощуючи виробництво, допомагати Україні, якщо сама влада України говорить про те, що буде мир вже невдовзі. Тому е, і риторика, і практика, і комунікація нашої влади стосовно так званих мирних планів є абсолютно провальною.
Це було потужно. Я дуже дякую, що ви долучилися до нашого етеру. Валерій Димов, політолог, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум», сьогодні був з нами. І нагадаю, переглянути відео можете на ютуб-каналі еф ем Галичина. Слухати маркер подій в прямому етері можете на радіо еф ем Галичина щобудня о десятій п'ятнадцять. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.